У Ворзелі, невеликому селищі неподалік Києва, живе родина, яка щодня стикається з викликами, знайомими багатьом батькам дітей з розладом аутистичного спектра. Синові пані Наталії скоро виповниться вісім. Діагноз РАС йому поставили не одразу. Як це часто буває, першою на сполох забила мама. За другою освітою вона дефектолог і вже у віці від року до двох почала помічати, що щось не так. Але замість системної підтримки родина змушена була роками самостійно шукати фахівців, переважно у приватних центрах.
На що я звертала уваги? Там, моя дитина ніколи не спала в супермаркетах, як немовля. Ну, тобто для мене було загадка, як у інших сплять, а як тільки я заходжу в маркет, там він заснув в люльці, я приходжу скупитись, він через десять хвилин просипається. То цей зовнішній шум, який впливає на його нервову систему, він його дратує. Відповідно, проблема було їздити громадським транспортом, проблема їздити і там перебувати в скупченні людей.
Справжнім стресом стала поява другої дитини. Старший почав відмовлятися від звичних активностей, і мама почала шукати причину. Зверталася до неврологів, спостерігала, аналізувала. Хоча деякі фахівці запевняли, що все нормально, згодом за результатами консультацій психіатрів у хлопчика діагностували розлад дефіциту уваги з гіперактивністю з проявами розладу аутистичного спектра.
Він високофункціональна дитина, він говорить, він комунікує, він інтелектуально збережений, але його нервова система працює відмінно від нормотипової. Це, ну, так звані нейровідмінні діти.
Ключові етапи діагностики та адаптації Богдан пройшов у Польщі, куди родина виїхала після окупації Ворзеля. Там уже за два тижні перебування в дитсадку вихователька запропонувала безкоштовне обстеження у фахівців.
Ми пройшли весь цей цикл психіатра в Польщі, педіатра в Польщі, порадню, враховуючи, що це польська, перекладачі, інші вихователі. Але нас взяли в цей терапевтичний садок, і той рік, який він там був, він дуже допоміг його вирівняти, ну, якщо можна так сказати, скоригувати. Бо розлад – це не те, що лікується.
Нині Богдан закінчив перший клас. Родина має висновок І Р Ц, який рекомендує асистент у школі, логопед, психолог. Але реалізувати ці потреби складно, бо підтримка доступна переважно у приватних спеціалістів. Безкоштовні заняття можна отримати лише у місцевому центрі «Твоя опора». Проте і там обмеження на кількість зустрічей та великі черги.
Чи можемо ходити до приватного? Ну, зараз, на жаль, ні. Це досить дороге задоволення, це мають бути заняття двічі на тиждень. Враховуючи, що у нас двоє дітей і молодший дошколярик, і він також потребував логопедичної підтримки, щоб піти в перший клас.
Ну, тобто це виходить дуже дорого.
Подібні історії не виняток. У школі, де навчається Богдан, усі чотири початкові класи інклюзивні. Але через нестачу спеціалістів діти з особливими освітніми потребами часто не отримують належної підтримки. Держава не встигає за реальністю, родини залишаються сам на сам із проблемами. Про можливість приїзду мобільної бригади фахівців, логопеда, дефектолога, психолога пані Наталія дізнається вперше.
Якщо це бригада, яка раз на тиждень надає послугу, там логопед має там певну кількість слотів, до як-, до якого я можу записатись, то так, це б змінило а, в на, нашу ситуацію, і ми б змогли отримати там логопедичну допомогу або корекційного педагога, наприклад.
Тим часом в Одесі вже діє те, чого так бракує родинам у громадах Київщини. Центр реабілітації матері й дитини створив мобільну бригаду фахівців. Кожного тижня команда фахівців-медиків з Одеси вирушає до віддалених сіл Одеської області для допомоги родинам з дітьми. Цього разу прибули до селища Захарівка, що за сто сорок кілометрів від обласного центру. Зустріч відбувається в одному із кабінетів місцевої лікарні. Сюди завчасно запросили батьків з дітьми, які потребують додаткової корекції та лікування. Пані Наталія, місцева жителька, виховує сина Володимира, якому п'ять років. Поки відбувається знайомство з родиною, психолог тестує дитину.
Де цыплятко?
Це цыплятко? Покажи мені, де цыплятко, сонечко. Покажи мені, будь ласка, де. Ні. Добре. А тут, дивись, тут десь є а, котик. Бачиш, де котик тут? А покажи мені пальчиком, де котик? Я не можу знайти. Мене попросили, я не можу знайти котика. Покажи мені котика.
Пообщайся з ним.
Покажи, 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 де котик.
Покажи, де котик.
Де? Оце? Це котик?
Покажи.
Или це котик? Вов, зайчик. Це котик?
Ні.
Ні? Добре.
У нього ехолалія, да? Він повторює запитання.
М? Ні. Да, повторює, може, ну, і відповідає теж.
Дивись.
Знає, як його звати, знає, де він живе.
Однакові, так? А де качечка друга? Де друга качечка?
Про себе говорить в третьій особі, да?
Дивись, друга.
Мальчик хоче, хлопчик хоче.
Ні, не каже так. е, Ну, кажу, ну, якщо йому сказала, каже,
О, дивись, дві, так? Дві качечки.
А я, я використовую, я хочу, я буду, я говорить.
Качечки.
да. Кажу, я не хочу.
Угу.
Ну, буває, що каже Вова. Просто я говорю Вова, а от він каже Вова.
О, понятно.
Вова там закритий.
Оце це я і питаю.
Мати дитини Наталія пояснює, хлопчик відвідує логопеда, проте лікарі переконують, цього замало для подальшого розвитку. До розмови приєднується дідусь.
Притормозив щось трошки він. Три роки ми думали, що буде вже такого буде розмова, а він <clears throat> так пару слов скаже, що спросиш.
Хочемо прийти до вас в центр. Йому чуть-чуть не хватає, наче чуть-чуть треба підтягнути.
От. Да. Толкнути трошки треба було. Ну добре, що, що є, що, що приїхали, от, бачите, і ми приїхали.
Ми думаємо, буде все добре.
А поради добре, порадили, та й будемо. Я думаю, що треба їхати в реабілітаційний центр цей, попробувати.
Там дедушка у нас
Да, треба буде.
тоже врач. Ну, не врач, то був скорой помощи работал.
Ні, ну я на скорій помощі робив тут десять років.
Так, оп, нет, давай, оп, нет, давай, оп, молодец, молодец.
А ну давай руки, ручку. Так. Да.
І стесняємося.
Що ви? Ну, скромність,
Боже, боже, який, який
Пообщаємося.
конечно, ну це, да, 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 да.
стеснительный мальчик.
Що, що йдемо чи не йдемо?
Що, будемо додому їхати чи будемо тут?
Де я можу купити дитині.
І мороженого купити, і додому їхати.
Дітей оглядають, надають консультації, запрошують продовжити лікування у центрі реабілітації матері й дитини. Воно повністю безкоштовне, там можна побути до чотирнадцяти днів, пройти усі обстеження. Перевага надається багатодітним родинам, родинам загиблих воїнів, вимушеним переселенцям. Пані Валентина вдова, чоловік загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Старші діти дорослі, та Андрійко ще школяр.
Нічого, держимося, да? Вдвох хазяйнуємо, вдвох тримаємо корову, копаємо картошку, ходимо до школи,
Чи, чи поїдете в Одесу на реабілітацію?
поїдемо. Хай трошки жара спаде, може, на зимові, на зимові канікули.
Покращити ментальне здоров'я родин з дітьми і охопити кваліфікованою допомогою пацієнтів з віддалених куточків області – таке завдання поставив перед собою Центр реабілітації матері і дитини, що працює в Одесі. Тому і вирішили створити виїзну мультидисциплінарну команду. До її складу входять психолог, психіатр, дитячий лікар і соціальний працівник. З виїздами у віддалені громади допомагає Червоний Хрест, надають транспорт, пальне та водія. За час роботи з дві тисячі двадцять четвертого року вже здійснили сто шістдесят вісім виїздів, відвідали вісімдесят дві громади Одещини. Фахівці оглянули п'ять з половиною тисяч осіб, з яких три тисячі вісімсот діти, з-поміж них близько п'ятсот діти з інвалідністю. Керівниця групи медиків Валентина Попадюк каже, велика роль у виявленні дітей з ментальними розладами місцевої влади, адже в селі люди знають одне одного в обличчя.
Найбільше нас не дивує, а більше турбує те, що в самих віддалених громадах діти залишаються без консультацій вузьких спеціалістів. Вони не мають можливості отримати психологічну підтримку. Ми спілкуємося не тільки з лікарями, коли виїжджаємо в лікарню, ми спілкуємося із громадами, з представниками громад.
Михайлик – прийомна дитина в родині Саланаті з Захарівки. Пані Інна виростила й двох його старших сестричок, а всього тринадцять прийомних дітей. Зараз хлопчику вісім років.
Зав'яжи там шнурки там собі вдінь капці. Він стане і дивиться, які йому взяти, він, йому треба довго це думати. Якщо я крикну, то
Зрозуміло, Інна Євгенія, а в поведінці як він? В поведінці?
те же саме.
Він,
Такий інертний або наоборот є, як аутоагресія, агресія є, так?
да, було у нього агресія, коли він прийшов до нас, у нього сильна агресія була.
От коли
Я вам навіть можу показати, коли він зайшов чотири роки до нас у хату. Отакий. Він бився з хлопцями старшими, він не понімав, що.
взагалі вмієш порахувати до десяти і назад? Один, два, три.
Це центр, де дійсно можна отримати всебічну консультацію всіх спеціалістів, лабораторні послуги, психологічну підтримку, фізичну реабілітацію. У нас дуже багато фахівців, які можуть проконсультувати. Багато в нас вперше виявленої патології, коли мами приїжджають з дітьми, за частіше мами просто не звертають уваги на свої проблеми з здоров'ям. А в центрі у нас виявляється, що у мами захворювання щитовидної залози, жіночої статевої сфери та інші захворювання.
Якщо змалку запустити розвиток дитини з відхиленнями, то з кожним днем буде все гірше, пояснюють психологи. Тому радять якомога раніше почати корекцію розвитку малечі. Та крім консультацій, наближення медичних послуг до людей – ще одне завдання. Олена Міхневич, соціальна працівниця, вона бере участь у кожній поїздці. Пояснює, у віддалених громадах і районах допомагає проблемним родинам виявити проблеми і подолати складні обставини, в які вони потрапили.
По-перше, це, звичайно, зниження рівня тривоги при бесіді, тому що люди не одразу відкриваються, і дуже важливо при бесіді відзначити, що потребує людина, заспокоїти її, знизити тривожність і надати шляхи вирішення будь-якої проблеми. Сьогодні в громаді в Захарівській є дві такі родини. Я хочу відмітити, що дуже громада займається цими родинами, але є родина, яка потребує і юридичної допомоги, і психологічної допомоги, тому що бабуся самостійно виховує троїх дітей, і їй дуже важко. І це є проблемою.
Наостанок цікавимося, що ж робити в ситуації, коли сім'я з дітьми обмежена в коштах, живе далеко від центру громади, не має можливості обстежити дитину, отримати консультацію спеціаліста.
Зараз я пропоную своїм бенефіціарам таку програму, як Центр життєстійкості, де можна онлайн вирішити будь-які питання. Коли я працюю зі своїми бенефіціарами, я надаю кілька номерів телефонів, де вони можуть звернутися. Це платформа «Аврора», платформа «Розкажи мені», гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім.
Можливостей допомоги родинам, де зростають діти із затримкою розвитку чи РАС, є безліч, переконані фахівці. Але насамперед їх треба виявляти і пропонувати кваліфіковану допомогу.